Та, то прямо клас, який вайб зробив. У мене аж мурашки пішли. Так, даю вам, е, пакую, то я вам е, скину YouTube, я, ну, той в YouTube скину.
Давайте.
Вас теж там тегну, лайкну, ви мені скиньте свій Інстаграм.
Давай. Добре.
І будемо якісь колаборації робити. Я відчуваю, у вас гарна дуже аура така.
Нема питань.
І
Але я їду в Таїланд якраз. Приїду навесні.
молодець, та, та. Беріть шматочок, поставте.
Але будемо з вами на зв'язочку.
Але ж на зв'язочку ми ж онлайн, кр- кордонів немає, Олександра, немає.
Так? Нема.
Так, і я вам теж дивіться, у мене така чарівна візитка з афірмацією.
Нема. Добре.
Е, Почитаєте її, дуже потужна.
Добре.
Теж кидайте свій інстаграм Сергію.
Як вас звати?
Так, кидайте свій інстаграм, я подивлюсь. І будемо колаборації, співпраці, як ви поки на Чилі, консультуйте на Чилі. У мене друг на Чилі п'ятдесят тисяч доларів за минулий місяць заробив.
Хорошо.
Красавчик.
Не уявляю.
От, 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 от такий. Я вас подружу з ним. Е, Він зараз в Туреччині був якраз на події. Він ну, зв'язався з компанією. Він експерт, якраз допомагає отаким людям, як ви. Хто експерт в езотеричних цих напрямках, себе масштабувати.
Так, так.
Він інфобізнесмен, навчає тому. От, і зараз пішов працювати з компанією, хто займається подорожами. От, і він, я говорю, от лічу бізнес-класом, вісім тисяч доларів мені компанія оплатила. Якщо ви хочете, коли хочете більш подорожувати, я вас можу задружити з ним. І якусь співпрацю. По-перше, він дуже потужний, бо просуває таких людей. У мене приїжджала, у нас була група сто п'ятдесят людей, я до нього ходив на курс той же. сто п'ятдесят людей, від тисячі до трьох тисяч доларів заплатили. сто п'ятдесят людей. Три місяці він нас супроводжував. Ми створили, ми створили разом шістсот тисяч доларів додаткової цінності і вартості.
Нема. Непогано, непогано, да.
Дівчина за п'ять днів, у нас був спринт продаж, продаж своїх послуг, за п'ять днів треба було на максимальний чек продати себе.
Угу. Угу.
Максимально такий стрибок віри зробити. Дівчина на п'ятдесят одну тисячу доларів феншуй продала свій.
Охереть.
Красовка, красотка, <laughs> крас-, красотка в красовка.
Да, красотка, сто, да, да, сто процентів.
Я ж такий, я говорю, йди до мене. Вона така красуня, така, знаєте, коханого немає, я думав, теж, може, стосунки, щось з нею таке.
А, та, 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 та.
Говорю, приїжджай до мене, поспілкуємось.
Ага.
От вона приїхала, у мене два дня пожила на Куліша, я їй комнату виділив, ну, ми без всяких яких, та дружні такі, знаєте, але щоб вона мене відчула, квартиру то відчула, карти свої там достала, щось там мені.
Та, та, я розумію. Угу. А вона теж таролог?
Ні, вона феншуй.
А, просто феншуй, я розумію, так.
Карти, постворювала карти феншуй, туди воду постав, туди вентилятор, туди той, включай його туди, туди.
Ну, то добре, цікаво теж.
Та, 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 то дуже цікаво. І от вона так теж взяла людей на супровід. Вона не групу робила, вона, ну, наша задача була створити групу, там п'ять людей по п'ять тисяч, припустимо, хто нам заплатив.
Угу.
От, е, вона говорить, ну, я групу створюю, їй е, дядько дзвонить, він говорить, а можна без групи? Він говорить, можна, але тоді е, за п'ятерих заплатіть.
Інакша ціна.
Заплатіть за п'ятерих. Він говорить, не питання, двадцять п'ять їй один раз заплатив, за рік, рік супровіду.
Так, так, так. Е, Абсолютно не питання, тому що людям треба, людям потрібно знання, а вони не мають того.
І люди, люди готові платити. Та, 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 та. А вони такі, знаєте, ото школу закінчили, університети, думають, що да, та, та, та.
Та, та, і все пішло в світ. <laughs> І пішло в світ.
Треба кожен...
А я маю знань, знань дуже багато.
Ви, ви молодець там. А, а у кого ви навчались?
Дуже багато. А Астрологія – це ш- це школа Авесалома Подводного.
То українське?
Е, Ні, він вже помер, він, його вже немає.
Ні? То ще помер, то зрозуміло.
І цілий час я навчаюсь, і магії, я все життя в магії.
То ви молодець. То ви молодець, молодець.
Тобто я все життя в тому.
Прям круто, круто. Давайте треба і людям то ділитись знаннями. У вас знань багато, треба і давати школу свою сотворяти, розумієте?
Тому що можна дуже багато. Так, так.
У мене от друг, він в медицині не навчався, митник, але він відкрив школу реабілітації Петра Федорішина в Києві. І він вже навчає дівчат, хлопців.
Угу. Ні, в мене теж учениці є. По таро вже є, абсолютно.
Теж учениця. Ви навчаєте, так? О, то ви молодець.
По магії, по таро, по таро.
Напишіть мені, що ви найкращий таролог і найкращий астролог, окей? В Телеграмі. Ну і кидайте ж ваш Інстаграм. І ми якусь співпрацю, колаборацію, я вас трохи підштовхну до...
А я вас.
Та, а ви мене десь там покажете. Мене не треба, мені шлях треба показати. Ну, та.
А, то добре, то я можу.
Вот, от то ви можете показати шлях. А я ж, я такий, я мотор. А мені тут, куди жінка поверне, туди я чоловік, та, і енергію...
Ага. Напр... а, О, супер. А хто, хто за...
А?
Коли день народження?
двадцять третє нуль перше сімдесят дев'яте. Я п'ятірка.
П'ятірка.
П'ятірка. Я продавець, я Меркурій.
Добре. Ага, продавець Меркурій.
Та, та, та. Але у мене слабка луна.
Все добре.
І мені...
Луна слабка.
Та, слабка луна. І мені треба, мені друг ведичну астрологію робив розклад.
Ага.
Він говорить, тобі треба робити упаї, потужнювати, та, треба потужнювати луну, а луну, що то турбота про жінок.
Потужна і потужна луна має бути. А з мамою як?
З мамою добре, але мені треба ще більш турбуватись про жінок, про дітей.
Лунна енергія, так, так.
Та, понеділок, тож день луни, місяця.
Так, так.
Та, от в понеділок мені треба виходити і більше робити таких добрих справ. Робити аскезу. От я сьогодні день без їжі.
Офігеть. Як звати?
Сергію, день без їжі сьогодні, аскеза у мене. Тільки вода і чай трав'яний. І кору осики пив. Теж, ну, щоб е, зробити...
Охренеть.
<laughs> Ну, хренеть нам не треба.
<laughs> Охренеть.
<laughs> На щось, на щось інше змінити. От. От таку роблю аскезу теж. Бачите, і Всесвіт мені дає таких потужних людей.
Ну, все не просто так.
Чарівних. Не просто так, та, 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 та.
Нічого просто так не буває. Я вам точно скажу.
І мерів. У мене в оточенні багато, у мене багато теж всього накопилося, мені треба вже віддавати, ділитись, та, віддавати, віддавати.
А, ділитись треба. А так, а всесвіт так і створений, треба ділитись.
Більше, більше віддавати, і тоді мені, у мене прямо, ну, ізобілія нереально приходить.
Охренеть.
Реально приходить. Просто дуже, дуже...
Я розумію, тому що я...
Я про, я, я, ну, я гроші, я Меркурій.
А я за тими правилами живу. Я, я водичка більш.
Вот, вот, вот. Тому користуйтесь мною, як я говорю, використовуйте мене на сто відсотків.
Добре.
Раніше матуся мені говорила, от, ти там того навчив, того навчив, всі на тебе їздять, той об'єгорів, той об'єгорів.
Добре.
А я такий, знаєте, страждав.
Ага, жертва така.
А потім думаю, жертва, жертва була, та, типа жертва. А потім усвідомив, так то ж класно, я дав одної людині навички заробляти, другої, третю.
Конечно, конечно.
Ну, та, я не міг з ними повзаємодіяти, щоб вони мені якусь там десятину давали, чесно було.
Да. Ну, щоб чесно було, да.
Тож моя була відповідальність, а не їх.
Да, да. Треба було на березі домовлятись.
Вони взяли, треба на березі домовля, а я не міг. І хто мене матуся навчила? Не навчила.
Розумієте? І що?
Ой, багатьох нічого матуся не навчила.
Ми навчили. Та, і, а звісно ж, я такий був цей. А потім таки усвідомив, та більш я дам людям, будуть завжди ті з тих, кому я дав, хто скаже: Сергій, а дай мені, я ще готов заплатити.
А воно так є. Воно так є, воно так працює.
Так працює. Дякую вам. Прямо хочу обійняти вас, можна? Таку яскраву. Дякую. Ви неймовірна, Олександра. Та, хай щастить. Та, чекати буду фото вашого з Таїланду, добре?
Тримайтесь, Сергій. Добре, добре. Да, да, конечно.
Та, хай щастить. Дівчата, добрий вечір. А? Не треба чого?
А?
Не треба чого. У нас проект «Скажи своїм мріям так» сьогодні. Ми мрії допомагаємо здійснити.
Можна на Балі?
От пань, пані летить на Таїланд, найкращий астролог, таролог Львову. Ми стільки спілкувалися з нею, та і колаборацію будемо робити. Вже її відправляємо на Таїланд. На Балі я був вже в вісімнадцятому році, вас е, розкажу, проведу і покажу. Почекайте. Ну, хвилинку.
Чоловіче, та ми, ми, ми спішимо дуже.
Ні, хвилинку. Ні, не спішити, тоді на бал, на Балі...
Ми до вас не чіпаємось, до нас теж не чіпаємось.
Та я ж не чіпаюсь теж. На Балі тоді не попадете, якщо...
Давайте спитайтесь когось іншого. Ну,
Та, ви на Балі хочете чи ні? Ні, якщо ні, то будьте справжні, скажіть: Сергій, я пожартувала, я насправді не хочу.
я хочу, але не зараз.
Ні, без але, без але. Ні, зараз я вас не відправлю на тому автобусі, точно. Але я, ми мрію замовимо, щоб на Балі швидше потрапити. Давайте спробуємо. Одна хвилина.
Та ні, все.
Знайдіть для своєї мрії одну хвилину, моя люба. А? Серйозно?
Ну ні, дякую.
Давайте. Енергія, вон, яка пішла, подруга вже не стримується, бачите? Давайте, давайте, контенту робимо, то нормально, я не, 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 не старайтесь.
Я хочу на Балі, але не зараз.
Все, без але, але прибирайте в вашому житті, не працює, коли але є. Я хочу і все, і той пан чи той може мені допомогти поїхати швидше. А подруга у вас молодець, швиденька така. Коханий є у вас, нема? Ну, він, він у вас є.
Ой, і в мене є давно.
Ну я не, не буду вже залицятись.
Це ж понятно.
Значить, це на, на Балі будемо разом подорожувати родинами, бачите?
Ой, заб'є вас, бідний мій заб'є.
Можна шукати. Чого? Чого? Я теж нормально боксую.
Та він військовий, контужений, куди далі?
Ну, о, то, ну, то, тоді, тоді треба якось його реабілітовувати, моя люба, серйозно.
Куди далі?
На Балі від...
Треба, от на Балі разом нас відправляють.
Точно, точно. Від... А йому можна за кордон виїжджати?
Ну так.
Військовим можна? Мені здається, комусь там не можна.
Можна.
Йому можна, зрозуміло. Ну, коротше, відправимо вас разом. Почекайте, давайте то зробимо. Одна хвилина, знайдіть.
Та ні, все, та де, ви що, що, давайте.
Та ні, ну якщо ви пожартували, то не питання. Та я то до дівчат піду, але ви втратили шанс на Балі поїхати. Будьте здорові.